Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую, як і щоденно, разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І за порядком відкриваємо наступні сторінки. Почали ми твір «Марія», продовжимо його сьогодні. І в тому знаходимо порядку свої змісти, особливо вчора, бачите, ми теж так дійсно воно. Ну, сьогодні ми, до речі, завершуємо вже твір «Марія». Якраз ми і дізнаємося. Спродались, во храмі помолились Богу і веселенькі у дорогу додому рушили вночі по холодочку. Виростали і вкупі вчились, ростучи, святиї діточки. Пишались святиї тії матері своїми дітками. Із школи путем терновим розійшлись обидва, Божії глаголи, святую правду на землі і прорекли, і розп'ялись за воленьку святую волю. Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм і ти пішла. В старій хатині в чужій покинула його святого Йосипа свого. Пішла тинятись по підтинню, аж поки не дійшла аж до Голгофи. Бо за сином святая мати всюди йшла, його слова, його діла все чула й бачила і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись. А він сидить було на єлеоні, одпочива. Єрусалим розкинувсь гордо перед ним, сіяє в золоті вісконі ізраїльський архієрей, романський золотий плебей. І час, і два мине, не встане, на матір навіть не погляне, та аж заплаче, дивлячись на іудейську столицю. Й вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці тихесенько, і принесе води погожої, і вмиє утомлені стопи святиї, і пити дасть їй, отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку та знову під смокву піде.
І сидить, і дивиться, о Всесвятая, як син той скорбний спочиває. Аж ось і дітвора біжить із города. Його любили святиї діточки, слідком за ним по улицях ходили, а іноді й на єлеон до його бігали малії. Отож прибігли. «О, святії, пренепорочниє», сказав, як уздрів діток, привітав і цілував, благословляя, погрався з ними, мов маленький, навів бурнус і веселенький своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове. Поніс лукавим правди слово, не вняли слову, розп'яли, як розпинать його вели, ти на розпутії стояла з малими дітьми. Мужики його брати, ученики перелякались, повтікали. «Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе», сказала дітям, і упала на землю трупом. Розп'ялась твоя єдиная дитина, а ти, спочинувши під тином, у Назарет отой пішла, вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні чужії люди, а Івана її зарізали в тюрмі. І Йосипа твого не стало, і ти, як палець той, осталась одна однісінька. Такий талант твій латаний, небого, брати його ученики не твердії, дужче убогі, катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, великая в женах, і їх униніє і страх розвіяла, мов ту полову. Своїм святим огненним словом ти Дух Святий свій пронесла в їх душі вбогії. Хвала і похвала тобі, Маріє, мужі воспрянули святиї, по всьому світу розійшлась і іменем Твого Сина, твоєї скорбної дитини любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж під тином, сумуючи в бур'яні, умерла з голоду. Амінь. А потім ченці одягли тебе в порфіру і вінчали, як ту царицю, розп'яли й тебе, як сина, наплювали на тебе чистою кати, розтлили кроткою, а ти, мов золото в тому горнилі, в людській душі возобновилась, в душі невольничій, малій, в душі скорбящій і убогій.
27 жовтня до 11 листопада 1859, Санкт-Петербург. Так, ось ми завершили твір «Марія». Драматично. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо й далі Кобзар щоденно. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Продовжуємо читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса.